Балансу. Ми чуть-чуть вже отримали інформацію, чому це потрібно. А потрібно це, щоб повноцінно працювало нове управління, не нове, а управління житлово-комунального господарства, як правильно називається,
Управління капітального
Управління капітального
будівництва та
будівництва.
будівництва.
житлово-комунального, щоб воно розпочало функціонувати у повну міру. Чого промежуточний, а не повністю, як би сказати, по тій причині, що йде робота, да?
Ліквідкомісія ще місяць буде працювати, да, тепер вона до 08.
Ще працює, да, визначено той. Ті питання, які мені задавали вчора й депутати, і що от чого так надо, я казав, отак надо, все це законно, юристи проглянули це засідання комісії. Я вам кажу, я депутат вже четверта в мене каденція. Інколи засідання комісії до сесії ми проводили, ну, і по 5 разів. Тобто це, ну, виникло. Якщо хто-то там по термінах, по той, ну, ми бачимо і Верховна Рада, якщо жити по закону, то і по Конституції України, то безплатне в нас усе. І навчання, і медицина, і так далі. Я не вважаю, тут ми всі повинні навчатися і довіряти все-таки спеціалістам.
Ось, Леонид Владимирович, к вашему вопросу. Ось на четвертому листку пішли скважини.
Люди працюють скважини, да?
Да, от я дивлюсь, тепер наче дивлюсь.
Дивися по той. Тобто надаємо вам слово, ну, як би сказати, доведіть інформацію.
Розкажіть більш конкретно.
По вашому перечню, на момент, коли була інвентаризація, проінвентаризована.
Зан Леонидович, ще раз вопрос. Давайте так. Вам доповідати на сесії?
Ну, буду я доповідати.
Ні, вам доповідати.
Да.
Угу.
Поэтому зразу формуйте доповідь, так як ви будете казати на сесії. Тому що тут ми вас можемо поправити спокійно. На сесії буде гвалт такий, що...
Ну, недовіра буде, кажуть, це нас обмануть, обмануть там.
Поэтому, да. Понимаете? Поэтому чітко розповідати того, що для чого це необхідно.
І той.
Це необхідно для того, щоб почало працювати нове управління, щоб ми йому передали всі майно, яке було в УЖКК, на баланс нового управління для повного його
Угу.
А це я
функціонування.
Для життєзабезпеченості все.
доповідаю. Майно чи засоби виробництва, як воно називається?
Все.
І майно та засоби виробництва, все це все.
Повно.
В повному обсязі.
Повно.
Що було на старому управлінні, передаємо на нове управління.
Хто дасть карандаш? Я пишу, ні ручки.
Ручка есть.
Це кожному депутату буде на столі. Ви вже підправляли ці отчоти депутатам?
Ні, це поки що комісія наче.
Тільки не нам, на.
Ні, тільки ще не відправляла.
Тому що тут же буде
Ні, ну тут же розсилку роблять же ж наші.
крику буде такого, що.
Ні, ну бо дійсно от є питання, да, ну, звичайно, воно не до вас.
Там дуже багато всього.
Хай Валентина Івановна прийде. От дивіться, ПП, СІП, Базіс, вони користувалися комунальним майном, правильно? Холодильники, столи і так далі. Я, наприклад, цього не розумію. Приватне підприємство. Я розумію, є будинок, його ніде не дінеш. Ну, холодильник, телевізор, то мене, вибачте, як це так?
Так як я розумію, коли створювалися ЖЕКи, їм його як передали.
Це ще в 90-х годах.
Ну, воно продавалось цілісним майновим комплексом.
Да.
От. А цілісний майновий комплекс туди передавалось з
Передавали чи
Передавали.
комунальної власності, і вийшло так, як воно було вже як комунальне, так і приватне продали.
приватне перейшло?
І приватне благополучно, це ж хорошо, що той, що
Ні, ну я розумію.
Ну, на балансі того ЖКХ
залишилося.
Ну передали, да, от як зараз нас поставили перед фактом, да, передали.
вона стала.
Ну пройшов рік, перейшов два, пройшло три. Ну вже не можна було з тим навести порядок, чому нікому не потрібно було.
Ну, за що? Нікому не нужно.
Це до Григорія Миколаївича вже
От
На списання вони не подавали документи.
питання.
Подавали много раз. Його не так же просто списати.
його не просто списати, коли воно прийшло.
Його подавали, я знаю, що Бондаренко папку кожану списував, 3 роки ходив.
Да як він не мог список чого, тому що він сам там був,
Уже списали.
Ні, вже списали папку кожану, от я ж кажу, там воно ці комп'ютери возили туди-сюди, еле списали
а там його кум був.
Комп'ютери треба,
Хрестищенко, це мрак. Його не так просто списати все. На момент, коли существували ці комунальні підприємства, перший, другий, третій ЖЕКи, воно було. Вони коли брали в оренду, це ж ті були столи, їх нікуди було дівати все. І зараз от на протязі останніх 10 років його пробують списувати.
Ну, бо я просто дивлюсь ті списки, я більше чим впевнений, що половини немає.
Ну так
Ні, все є.
Ні, все
ми ж все
Всі
є, Андрій Іванович.
перепровірили.
холодильники, вони вже, звісно, устарівші,
Да?
Вони, да, вони не.
є.
Він є.
А де вони їх зберігають? Ну така кількість.
В кабінетах стоять. Ні, ну як, яка
Та я, ну, я не вірю.
У третьому ЖЕКі стоїть, диспетчерський, ну, диспетчер, вони там будуть, ну, диспетчерські дівчата круглі сутки сидять, і все.
Де в кабінетах, де в складах.
Ні, ну я не вірю, що на тих кріслах, які їм передали в 90-х роках, можна сидіти.
Я перезвоню чуть позже, я на комісії виконкому.
Повірте мені.
Якби такі вже видимося.
Ну, так я знаю, скільки, бо я ж купляю мебель в контору, ну, кожні, ну, 5 років треба купляти.
Ні, так його, вони правильно, так його списати. Бондаренко з ним носиться зілом.
Ну що, Бондаренко стільці стоячі
Стоять.
Так а що зілом?
хороші, да.
Там номера його ніколи не
ЗІЛ теж стоїть у Басова. У Басова.
Басова, да? Ну от бачиш.
спишу, да, його ніколи не спишу.
Ну, ось поверху два
Тоже стоячий хороший, да?
І верху стоїть,
автомобілі
Що ж?
да. Ми
ЗІЛ
газони, там тільки
їздили,
тоже, кажу,
номера.
ми чого вони
стоячий хороший.
Там
стоять.
Він стоїть.
номера, та таке, вони розібрані там на запчасті, їх пустили давним-давно.
Ну, общий
Общий вид, то єдине, коробок і номер стоїть. І такого ж тут багато.
Ого, скільки колонок числиться, кошмар. А чого вони не робочі?
А то, що за них ніхто не платить. Якщо за якусь платять колонку, то її обслужують.
Да, там включають.
Якщо не платять, то вони ж не обслужують.
А бачиш?
То просто не в курсі даже. То як сміття.
Та я то в курсі. Так, така от ситуація з їх стоянням.
Стоять.
Зараз случиться те, що як подавати воду?
Це як?
Де людям брати воду?
На Меншинської біля автовокзалу, тут на углу вона робота, ще одна була.
Одна на мене.
Я на
А
Та ні,
Чапаєва там.
ось тут на Чапаєва.
чого?
Ой, на Чкалова на углу.
Около, ну, штук 50 робочих по городу, як мінімум.
На Київській 3 працює.
Пушкіна робить теж.
Як мінімум.
А стоїть раз, два, три,
Робочі.
На Київській 3 працює.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук по Київській.
На розвилці туди до поліклініки, працює коло садочка і працює коло провінції.
Це вони тут літературу понадавали.
По Фрунзе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Числиться 8.
Багато, дуже багато по всіх підприємств.
сім, вісім, дев'ять, 10,
Ну, як по ЖЕКам, то там більш-менш, а
Я не знаю, коло садика
14.
як такі, як
виключили, то треба йти тепло.
водоочистка перейти,
Так, які будуть пропозиції? Нема часу.
Які будуть, моя особиста пропозиція, ми, ну, як би сказати, маємо право довіряти спеціалістам. Люди працюють, люди займаються, тим більше ми проміжуточний акт приймаємо, проміжуточний.
Ну, проміжуточний, я вибачаюся, проміжуточний акт — це означає те, за що ми затвердимо на цій сесії, на слідуючу сесію, коли буде все закінчено, вже оце виноситись не буде, правильно?
Не це.
не буде.
Так що це якщо ми приймаємо.
Так що це не проміжуточний акт.
Ми просто актом прийому передачі передамо в нове управління.
Це ми зараз, да, ми деяку частину просто тупо передаємо, не розібравшись до кінця. А другий піде то, що залишилося. От і все. Або буде ще розбито.
А я думаю, що наоборот, новий буде і включає це.
Ні.
Ні, новому воно буде передаватися актом прийому передачі.
Так не робиться.
Передача, да?
Буде ліквідкомісія, передасть.
Іван Іванович, ну, як би сказати, ну, ми бачимо, стільки тут писанини, да. Стільки писанини.
Ні, та я сьогодні зранку відкрив, почитав, плюнув і все.
Якщо ми, да, якщо ми, допустим, ну, не довіряємо управлінню, спеціалістам, ну, давайте тоді самі будемо вникати там.
Ні, та при чому тут не довіряємо? Просто
Єдине дійсно, коли от хоча б хто-то додумався, або сам ініціативу проявив, от каже, я хочу. Надо було Шнайдера, то ви передавали б, хотів би, поки Шнайдер був би депутатом, поки ви б і передавали б його.
Ну,
Там би діло не пішло, то вже предвзятість така. Ну, я вважаю, ми маємо право і зобов'язані довіряти спеціалістам.
Камера пише, Шнайдер подивиться.
І то ні, ну а чого, я нічого не проти.
Ні, ну просто ініціаторів не було, щоб з нами цим позаніматися. Були б без проблем. Це не те, що ми там бумагу переложили з
ми.
Є ще дві
А що
одної функції в другу.
камери.
стосується далі
У мене
Була.
списання, є певний там порядок.
питання бухгалтерське.
І то.
Що насос на вулиці Снайпера по нулях стоїть? От балансова вартість 0,0. Там же і зробили капремонт в тому році.
А капремонт не збільшується балансова вартість, тільки реконструкція.
Ну, значить, відамортизовано.
А ви там капремонт чи реконструкцію робили? Що?
Капремонт.
Точно не збільшує?
Да, точно капремонт, бо за счет
А то.
Туди ввалили кучу грошей.
А чо капремонт не збільшує?
Збільшує капремонт.
не збільшується.
То ви щось свіже кажете.
Ні, тільки реконструкція збільшується.
Любий капремонт лягає на балансову вартість.
Ну,
Ну, давайте так. Це буде питання однозначно завтра у вас. Виясніть його. І таборний 6 стоїть по нулях. Почему? Це ДП.
Це ви дивитесь жилфонд.
Я живу, житловий фонд пішов дивитися. Я отложив, тому що тут якщо... От на сьогоднішній день у нас ЦДП пішло по нулях. Всі ЦДП з грошима, це саме нове і стоїть по нулях. І насосна стоїть по нулях.
А в СІБі. Це просто житловий фонд, а є СІБ сам, документ СІБ.
Ну я дивлюсь, СІБ не житло. Відкривайтесь, ПП СІБ не житло.
Ні-ні-ні, я поняла, я поняла.
Пішли. Пішли ЦТП тут.
Сейчас, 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 секунду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ЦТП. От.
СІБ.
А та квартири стоять у вас на учеті, це 25-та квартира, так?
Да, да, то нам передавав рішення.
Шоста.
Це, мабуть, атовці.
Тоже нульовий. Та які це дачний 6, який я тут? Це 78-й дом, я дивлюсь.
А.
А в 72-му дом тут взагалі не без квартири стоїть, непонятно, що це таке.
конура прибиральника.
Ну, я, ти ж бачиш, це третя, 11 часті, житло. Тут бред такий ще. Або 61 частина сотої.
Я по документу.
А ось автокран МАЗ Івановець. Це на водоторприладі. Він же в них вообще
Тоді і Івановець.
Ну, там багато таких ж.
не наблюдається. Яка наблюдається в основному за пределами города.
Ну, то, Олександр Анатолійович, то да, це вже
Ні, це вже не путаємо. Це використання. Давайте розмовляти по факту.
Ні, на 8 годин нам привозили його.
По факту, да. Давайте дивитися по факту.
Ні, я знаю, він є, але він не по назначенню працює.
У нас є перечень, от я по нулям. Якщо нульова балансова вартість нуль, його, значить, надо, воно не работоспособне чи списане, все, ліквідоване, ноль. Його нет. Балансова вартість нуль.
Ну ось мені головний бухгалтер каже, що да, капремонт
Ну, в ньому вже люди живуть.
Ну, для вашу вартість, та й я знаю.
збільшує балансову вартість. Ну, бо я акти підписую, ви мене вже загнали в самого.
Правильно. По колектору, що ми робили капремонт, у нас прокуратура точно реконструкцію?
Реконструкцію.
Нет капремонт? Ну ладно.
Ні, реконструкція.
Вам видніше.
Реконструкція відрізняється від капремонту тільки тим, що не треба робити проекта. От і все.
І все, і все.
От і все. Це ловушка для того, щоб не робити проект.
А
Ну, це я
спосіб.
Ну,
знаю по собі, бо.
А реконструкція?
вчора нам на комісії зовсім інше на бюджетній розказували.
Іван Іванович, а може ж бути таке, реконструкція — це якщо ну,
Що?
Ну,
Ні, ну там є інструкція,
зробив ремонт юрист.
Ви ж не путайте поточний ремонт, да.
яка розписує поточний ремонт, питань немає.
Вообще-то в
Да, воно йде на загальне виробниче.
строительной документації слова реконструкція нема. Є хто вчився в строительному, нема такого слова. Реконструкцію придумали.
Для того, щоб обійти, не робити проект.
Нема.
От так ми тим користуємося.
Є ремонт, поточний і капітальний ремонт. Все, реконструкція, то непонятно що.
Але на балансову вартість воно лягає, бо завжди приносять, скільки пішло коштів, і падає
І середній ремонт.
Та
на балансову вартість, завжди акта підписують.
Ну, це є ремонт. Ну, слово реконструкція нема.
Да.
Чаще пішло модернізація, нове слово.
Модне.
Модне, да.
Не прозівали їх.
Так що відмічайте, це будуть вопроси.
не можу я.
Це по ЦТП будуть вопроси.
Яка сторінка, який пункт?
Хорошо.
Та ось дивіться, де ось сі. Дивіться. А ось дивіться, ось сі, бачите,
Дальше, дальше.
Ага.
пішли зразу, ну.
Не житло.
Не жити, пішли по нулям. Хоча ми в тому році на снайпера вложили кучу грошей.
48 тисяч.
Ну, 50 тисяч, я не заперечую. Так, а колектора.
Далі питання. У мене по пам'яті не пам'ятаєте, котельня вулиця Котовського. Вона є у переліку?
Котельня?
Да.
Подивись перший ЖЕК, скажемо, де тут.
А ну де вона?
Потім.
Воно за
Жилкомсервіс?
Да.
водоканалом воно повинно
За
А, котельня.
водоочистки, да?
водоочисткою.
Тут будинки.
А, його забрав, тоді водоканал забрав, да.
Потім не забрали. Да. Там душові кабінки Семенич поробив для працівників.
А, він забрав.
Баню зробив таке оце, цікавився.
Ось такі, глянь.
Вона є тут чи немає?
Ну, тут її не должно бути.
Чи вона вже
А отут водоторпеда, дивіться, КМС там везде.
А ми що це там вони так передавали ж якісь
Так.
По КМС там
комплекс.
А на сесію будуть запрошувати
Ну тут
ТЦК
представників
котельна, я
Дивлюся
цих?
тільки за котельню.
зведений табличку балансова вартість
Бо питання будуть, що вони мали
По той причині вона в приватних руках та котельня, і
житла. 1 мільярд
Ви маєте на увазі
я думаю,
108 мільйонів.
ЖЕКи, да?
ЖЕКи,
Ось те,
На
водоканал, ВЕП, усі, хто
що водоторгприлад,
Дозволили бази,
А, ось воно є.
ну, у вас просто списка, у нас розбитий список.
Ну, ті, хто користується майном, да?
Да-да-да.
Тут котельні немає.
Ну, треба запросити.
На время інвентаризації, коли ми провіряли, в списку вони нам не показують.
Знаєш, що буде? Його ж не переоцінювали нічого.
Там на Котовського є тільки
Це все.
в старих цінах.
КМС, по-моєму, яка засипана.
Ну це дивіться, балансова вартість.
Здание горисполкома 12 тисяч гаражі.
ну це не те приміщення.
Ну, такого по приміщенню,
А будинок Кармелюка 1, я дивлюсь, це дом
Немає
даже ми і списку не бачили, розговору такого не було.
никакой, стоїть мільйон. Кармелюка 1.
Я вже казав, нельзя викупити за 12 тисяч.
Стоїть 1 500 000, понимаешь?
Інтересно, коли його викупили, як могли, це не
А потом.
Це що який
передав. Ну, за
А де він
А от Леніна 10.
будинками, дивіться, якщо за
За трьохетажкою.
Тоже
двохетажками, якщо ми йдемо туди, ну, до
Ну, до гаражів.
Валентина Іванівна, А скажіть, будь ласка, а чого ніхто не займався списанням отих речей, які передали приватним підприємствам, типу СИП, Базис і так далі?
Оце воно там. Воно бетонними плитами обгороджено будинок.
Ну, деякі ж,
Бо відверто кажучи, мені їх шкода, вони зараз беруть на шию таке, що...
Так воно
Ну, Григорій Миколаївич, є же порядок, який до списання.
і було. Без та нема, нормального порядку немає. Його списати дуже сложно. Це ж,
Ні, ну але можливо.
ну, це списує управління ЖКХ, списує.
Ні, ну хай спишуть лучше вони, хай спишуть, чим
А
Правильно.
приватні ЖЕКи.
приватні не спишуть.
А нам не давалось ні заявок, от іменно на ліквід комісію.
А, ну зараз я не знаю, я раніше.
Ну, ми вдвох же ж, ми ж ліквідкомісію вдвох, як воно
Це ж ви
Ні, ну
може?
продасте вже. Ви ж вже продасте.
але скажіть, будь ласка, а от ну, новий буде приймати, ну, вибачте за слово, непридатне до використання. Я би на його місці не приймав.
Я считаю, це при ліквідації надо сразу робити і, конечно, ліквідувати.
Зразу списувати. Навіщо людям вішати на шию непонятно що?
Конечно. І такого ж багато.
Ну, у нас є теж Прикарпатське УБР, в них є деякі речі з державного фонду.
Бач, Бондаренко списав багато, Єлена нічого не списала, у Єлени все висить.
Ну, списують.
Ну, Бондаренко сидів там, а його кум сидів у ЖЕКу. Його <laughs> понятно, що списував.
Тусарня
Кума кум і через кума. Да? Ну, просто не хотіли займатися. Як більшість в цій державі. Прийшли, посиділи і пішли. Зарплату отримали. Там далі погано живе.
Григорій Миколаївич, питання закінчилось?
У мене
Ні, просто його треба аналізувати і дивитися, що там є.
Ну, які пропозиції? Довіряємо спеціалістам, виносимо на розгляд сесії. Якщо будуть питання, будемо задавати. Ну, зрозуміло, питання можуть бути не передбачені.
Давайте винесемо.
Ні, ну я все прекрасно
Зрозуміло, ну,
Ну, винесемо на сесію, а там,
розумію.
да.
якщо багато буде питань, можемо просто на сесію відправити на доопрацювання.
Да. Ну,
А питань буде море, це однозначно.
Ну да.
Тут кожен подивиться
Ну що, давай.
по большому счету,
просто.
шановні члени комісії, хто за те, що проект рішення, який лежить перед нами, винести на розгляд сесії міської ради, прошу проголосувати.
може бути сесія тут.
Хто за?
Я підтримуюсь.
Три. Хто проти? Немає. Хто утримався? Один. Олександр Анатолійович. Три за, утримався один, проти нуль.
Угу.
Оце у нас повинно бути в протоколі. Дальше.
Все.
Ні, так там ще куча питань.
Де?
Ні-ні.
Все.
Оце одне.
А, то ви проспали,
Це ви вже прозівали.
То ви, Григорій Миколаївич, в отпуска.
а ми вже збиралися.
А.
І, ну, дивіться, що члени комісії.
Біжіть, вас ніколи.
У нас є бумаги.
Ви програму прийняли.
Іван Іванович встиг, я особисто не встиг подивитися.
Я ж тобі задаю свої вопроси.
Давайте так, до сесії є ще час.
Де там будівництво,
Телефони ми ваші знаємо.
Ну, допустимо, ми подзвонили, ви нам сказали,
Конечно.
Ні, ну, я
вже цим питань не буде
Я вас зрозумів.
особисто, я задав запитання.
Ну, якісь питання.
задаватись. По тій причині, якщо
Задавав одне запитання.
Нема.
брати по кожній строчці і вам задавати питання,
Домашнє завдання.
Нахуй мені надо.
це теж буде не зовсім хорошо, що ми задаємо, задаємо, задаємо.
Щоб я, якщо на четвертий вопрос, воно ж там не кончиться сесія. Нахуй мені треба.
Чого тільки це мені сказали, бо грошей більше немає.
Є договори передачі, є акти прийомки передачі на очистку, на ту, на ту, на ту.
Я кажу, якщо робити, то ціле місто треба. І друге в мене питання було, опять беремо 0,7 гектара в Пологах, да?
В даному випадку списання от цього моменту, ну воно не стосується. Ну не стосується, хочемо, не хочемо.
Чого всю землю не беремо ті 53 гектари, які повинні бути? От нема вони.
Ну тоді ж
Ну,
А тягнемо.
будуть, хай Мартем'яно виясняє порядок списання.
Грошей не треба, проект робити не треба.
Ну ту ж малоцінку їх дійсно, ті холодильники.
Ні, проект робить що на 0,7 гектара, що на 53
Ну, це можна його списати.
Так а багато чого нам треба
одинаково.
Багато чого
Ціна одна.
списувати.
списати.
Там дуже багато чого.
Розумієш? Я от дивлюся на цей зоопарк, я не розумію, чесно кажу.
Ну, металл списувати дуже машину теж.
Да.
Надо, щоб був техосмотр, щоб
Ну так же не робиться. Блін, скільки років, що
І так
документи були. Ну там
землі не треба
ви це і на
дуже.
Так
сесії ви
50.
то просто списати.
повинні сказати, ну не подавалося,
А атошників на
Воно буде
хочемо, не хочемо.
болото заганяють.
Ну вас двоє
продавалося, воно Тим більше нове
Как бы, между
немає.
управління
прочим.
Правильно ж
Я в
читаю
тільки
тій програмі, я в п'ятницю за неї не
списувати.
Та ну понятно, мы сами
готов голосувати. Я думав,
А врач двоє.
понимаем.
І, в принципі,
по тій програмі, як, якщо б там було грошей, я б согласен.
Це ж навіть ваші деньги.
І зараз знову будуть нам розказувати,
І там ще строчка, я бачив,
ну його то не було,
як терміново треба ту
бачив,
дійсно списати.
програму.
Це головне, щоб воно в
відповідальність несе те саме, як його,
Надо ж
законному чинному
начальник відділу земель.
ми вдвох якось.
І ж на
Там написано.
воно є.
цьому, що ми.
Правильно, а я не розумію,
Да.
Це якби його не було.
чого нам оцю програму на комісію виносять. Ну що, земельники, видно, завалили.
Да.
Блін, давайте
Це
А може і так.
про ці протягнемо.
інвентаризаціонна комісія.
Якого питання?
Нічого ти, нічого.
Ну, 248
Зато,
Зато я тепер знаю, де воно,
тисяч списано.
да-да-да, я в свій
що воно таке.
Тому що там вона ж взагалі никакая.
час попав на приватизацію в навчальний заклад.
Там написано загалала, там взагалі немає нічого.
Це заклади.
Ну, грошей просто немає, я не дуже.
Це воно перший раз було.
Вони протягують, наскільки я бачу, протягують через кожну комісію, щоб виявити слабі точки, потім до сесії вплинуть на ці слабі точки.
І атестації той і ліцензування було, а документація тоді департаменту не було.
Ну так, там те, що я прочитав, немає нічого.
Там, де вони сумніваються, вони кидають на всі комісії.
Одне у нас форма чорновиків чотири пачки.
Тому що.
Та хай собі.
Чорновики. От не годиться, ну перечоркнув мови, це всі ми вчилися.
Ну так же не робиться, блін. Ну.
Я теж не жалію, що так.
Да.
Не по совісті трошки, правда?
Так, Григорій Миколаївич, можна йти?
Та яка совість? Ну якщо вже робити, то
Все, я поїхав. Я дякую.
Не хочете вже Миколаївич брати.
А зачем його брати? Объясни мені.
Давайте я Світі віддам, буде менше печатати.
Ні, я беру такому
Объясни мені смысл.
на, віддай.
розпечатати і все.
Домашнє завдання на
То
Дякуємо за
4 дня.
Що
вона все рівно потім
до
в смысле объясни?
буде
побачення.
Задавать вам вопросы. То у вас ответів на їх нема.
комплектувати.
Яке питання?
А ви задавайте такі вопроси, на які у нас є ответы.
Трепать собі. Трепать собі нерви. Я вам задам вопрос. Ви були у нас на зборах будинку. Я хочу побачити розрахунок.
Дівчата не дали той розрахунок?
Ніхто нічого не дав. Я хочу побачити розрахунок, тому що там багато вопросів.
Он Лариса була, вона зараз на комісії СОЦ.
Я нічого, він знав, що мова йде.
Я поняв, про що ви говорите.
Ми там йшли розмову про те, що щоб понятно, да, тому що так.
Про стоимость квадрата, правильно?
Пішли.
Поїхали.
Продавайте квартиру 12-поверхівці і з'їжджайте, бо ліфт відкритий.